Сьогодні зранку я прокинулася і зрозуміла, що не хочу фарбуватися. А головне, не знаю, як це робити. Що модно в цьому сезоні, на кого рівнятися, невідомо. Що робити в такій ситуації? Звісно, дзвонити друзям, які на цьому розуміються. Найпрофесійніший візажист Тетяна Дроботя вже чекає нас у гості, аби знайти відповіді на усі запитання. Ходімо! Цього літа усе просто та складно одночасно, адже загальних правил немає. Бажаєте яскраві вуста, як в Тіни Кароль? Будь ласка. Хочете природність, як Віри Брежнєвої? Теж не проблема. Можна хуліганити барвами, як заманеться. Однак Тетяна Дроботя стверджує, влітку головне не кількість косметики, а її легкість. Аби бути гарною, не обов'язково штукатуритися, як в народі кажуть.
То есть вот, пожалуйста, на лето откажитесь от большинства средств, которые есть у вас в косметичке, оставьте вот буквально 4-5 средств, используйте их, и главное, чтобы они были максимально легкими и обязательно с SPF-фактором и увлажняли, потому что, вот, честно говоря, летом, когда кожа пересушена, это выглядит очень некрасиво и это очень вредно, поэтому вот здесь лучше ровно красивая кожа с легким загаром, без каких-либо перегибов. Это намного лучше, чем любой тяжелый макияж, потому что летом это в любом случае все становится очень быстро заметным.
Тенденції літнього макіяжу в порівнянні з минулими роками змінилися докорінно, каже Тетяна. Якщо раніше в моді були матова шкіра, глянцеві губи та блискучі очі, то сьогодні все навпаки. Шкіра має віддавати сяйвом, а тіні бути м'якими, без натяку на блиск. Саме такі Тетяна, до речі, обрала для демонстрації щоденного макіяжу, яким кожна може повторити вдома. Для цього необхідна основа, тіні, олівець для очей, туш та олівець для брів. А ще професійний візажист радить усім дівчатам влітку мати в косметичці бібі-крем. Однак головна порада від Тетяни Дроботі – нанесення щоденного макіяжу має займати не більше 15-20 хвилин, інакше це вже грим.
На самом деле сейчас этот год диктует, наоборот, отходить от каких-то канонов, то есть сейчас модно растрепанные хвосты, нечесанные волосы, макияж такой слегка небрежный, поэтому, пожалуйста, экспериментируйте, и я вообще убеждена, что мы девочки, мы актрисы, и мы должны экспериментировать абсолютно со всем, поэтому главное, чтобы вам это нравилось, чтобы вам было комфортно, можно все.
15 хвилин і щоденний макіяж готовий. Повторювати вдома рекомендується. Тепер переходимо до вечірнього. Готуємося до виходу у світ. Вечірній макіяж за канонами має бути яскравішим, враховуючи швидкий темп життя людини 21 століття. Зробити його можна на основі щоденного, так і вчиняє Тетяна. Спочатку робить моделі Ярославі таку ж основу, як в мене, а потім додає трохи кольору.
Сегодня я как раз показала трансформацию между дневным и вечерним макияжем, потому что здесь, хоть у нас и было две модели, да, вот Настя и Ярослава, в принципе, мы сделали сначала дневной макияж, а потом из этого же дневного мы сделали вечерний. Зачем? Просто летом у нас всегда очень мало времени, и чем быстрее получится наложить макияж, тем больше времени останется на море, на встречи с друзьями и вообще на всякие приятности. Поэтому задача макияжа и разница, наверное, сегодня была только в оттенках.
Приємна новина для поціновувачів техніки Smoky Eyes. За словами Тетяни Дроботі, вона вічна. Димчасті виразні очі пасуватимуть як вдень, так і ввечері. Але якщо ви не звикли до яскравого мейкапу, не слід себе силувати. Фарби професіонал радить обирати залежно від кольору очей та гами одягу. Модна тенденція – усі відтінки бускового у поєднанні з зеленим.
Это лето, и летом можно делать все очень ярко. Главное, не делайте больше одного яркого акцента. То есть яркие губы, яркие глаза — это вариант только студийной съемки или ночного клуба. То есть во всех остальных вариантах лучше на чем-то одном.
Якщо вам важко самостійно обрати стиль мейкапу, то можна обрати зірку з макіяжем, який до вподоби, і брати із неї приклад. Адже обличчя відомих людей – це теж відображення моди. Або ж зверніться до фахівців. До речі, професіонали до професіоналів, як виявилося, теж звертаються.
Я хотела бы сегодня поблагодарить за прекрасную прическу, которую мне сделали девочки, ученицы 38-го училища. Спасибо им огромное за прекрасную работу, и я рада, что у нас такая талантливая молодежь. Спасибо огромное.